Після дослідження світу рослин Черкащини діти роздивляються експонати з царини звірів.
А хто там на дерево піднімається? Білочка, звичайно.
Далі екскурсанти підіймаються до зали етнографії. Тут на них вже чекають.
І це вам залишиться на пам'ять, на згадку.
Саме таких жовто-блакитних янголів школярі та дошкільнята спробують зв'язати власноруч, розповідає співорганізаторка події Тетяна Очеретяна. Нині вона в образі господині-чарівниці.
У мене дуже велика і почесна місія, я буду читати вживу казки, а не для ютуб-каналу. Ми маємо дітей, дітей війни, але хочеться подарувати їм, попри все, радість, надію, хвилинку, краплинку добра і світла.
Учасники – діти службовців Черкаської сто вісімнадцятої бригади територіальної оборони. Ті, чиї батьки служать, зникли безвісти чи віддали своє життя, обороняючи Україну, розповідає один зі співорганізаторів, головний капелан бригади Т Р О, отець Володимир Гладковський.
Зібрали діток на таку цікаву для них програму, будуть їм подаруночки.
Ми хочемо дати дітям позитивні емоції. Це все в етнотрадиціях. Діти будуть долучені до виробів там дідуха, інших українських традицій.
Своїх янголят діти в'яжуть під звуки рядків казки «Цар Плаксій та Лоскотон» Василя Симоненка.
Дощ іде чи сніг до голодної малечі і усім приносив сміх.
Учасниця Марина говорить, така терапія мистецтвом їй подобається. Дівчинка в краєзнавчому музеї вперше.
Я люблю казки і вироби ручної роботи.
З дітьми прийшли й батьки.
Ми прийшли втрьох з моїми дітками. Наш тато з квітня дві тисячі двадцять другого року в сто вісімнадцятій бригаді територіальної оборони. Цей захід нам дуже сподобався, і ми можемо, так сказати, трошки розвіяти наші думки завжди про тата, про наших чоловіків, які захищають нашу Україну там.
Тетяна Рева, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.